Гірський рятувальник Олександр Гуляк розповідає, це перший снігохід, яким користуватимуться рятувальники Закарпаття. До цього у них не було такої техніки. Машина японського виробництва, бак вміщає 45 літрів палива.
Розгін може бути до 120, навіть більше, але в наших горах досить і менше. Дали нам два шолома, дали нам зарядний пристрій і подарували рятувальні такі ленти. Якщо ми будемо транспортувати потерпілого, це тут ззаді ціпляється акя або тамаган, і людина там, ми її вже якби будемо транспортувати. Намного нам облегшить роботу, тому що були на взимку такі пошукові роботи, що ми сутку йшли до нього і потім ще півсутки тягнули людину до богунів. А на цій техніці це ми, я думаю, зробимо за годину.
Олександр Гуляк каже, на цьому снігоході можуть їздити троє людей.
Є тут у нас багажний відділ, маємо ключі. Тут зробили таку вже в новій версії таку нішу, дуже довгу. Що тут можна, наприклад, вона йде з підігрівом, із двигателя йде підігрів, і тут йде обдув. І це дуже, скажімо так, компактно і добре, коли там чи чай поставив теплий, чи водичку, чи навіть інструменти вони не замерзнуті, бо ми працюємо від мінус 10 до мінус 30 у горах. Тут захист, дугу таку із желіза, і вона може, ну, невеличкі ялинки там або дерева гнути, і воно вже не буде бити ні по людині, ну, нормально можна буде їхати.
Від початку цього року гірські рятувальники більше 300 разів надавали допомогу туристам, каже начальник ДСНС Закарпаття Роман Гудак.
80% ми надаємо першу домедичну допомогу. Це не просто виїзди, знайти, вивести за руку людину з лісу. Це людина, яка вже має проблеми або травмувалася, або проблеми завдяки перепаду тиску, у неї проблеми з серцевим нападом може бути. Хлопці використовували ретраки від власників цих готелів, піднімалися якимось попутним транспортом, а маючи такий снігохід, який проїде. Зимою в деяких місцях сніг буває в ущелинах, у ямах, ложбинах якихось до 5 метрів. Ця техніка, вона для цього і передбачена, щоб їздити по снігу.
На снігохід, зарядні пристрої для нього та шоломи з обласного бюджету витратили 500 тисяч гривень, розповів голова Закарпатської обласної ради Олексій Петров.
Є обласна програма підтримання пожежної техногенної безпеки, яку ми щорічно намагаємось профінансувати, тобто наповнити відповідними коштами обласного бюджету. Розуміємо найгарячіші такі проблеми, які нам необхідно закривати саме там, де держава не охоплює в цьому році була потреба і запит від управління відповідного на придбання сучасної техніки снігоходу задля можливості оперативно реагувати на заблукавших туристів.
За словами Романа Гудака, цей снігохід буде у селищі Ясіня. За потреби рятувальники будуть користуватися ним у всіх відділеннях Закарпатської області. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.
Яку долати відстань він може і від чого він працює?